Бажаю всім здоров'я, панове. На ремонті Жмигулі. одинадцята. Мотор один і п'ять, звичайний восьмиклапаний. Контролер Bosch сім нуль. Доволі таки старенька вже система, але річ піде не про це. Мотор, в принципі, більш-менш так в нормальному, справному стані. Є тільки багатенько у нас проблем по проводці там. Звісно, багато такого злого тюнінгу є. По проводці свідчить у нас те, що по діагностиці показує у нас, що проблеми по обом датчикам кислорода. Параметри, в принципі, більш-менш всі в нормі. Але, але хазяїна турбує те, що двигун погано набирає оберти, його всього трясе, коротше, на холостих немає нормальної роботи. Як ви бачите, вже викручені свічки. І це відео більш піде не по ремонту, а більш із серії того, що будьте уважні по вибору запчастин, при їх покупці, звертайте увагу на їх стан і якби на їх якість. Що є проблемою в даному випадку, у нас зроблений тест ефективності мотор-тестером. Значить, по тесту видно, що у нас вивалюється з роботи третій, вірніше не третій, а другий циліндр. Немає в нього роботи практично, він в самому низу графіка. І також видно, що він у нас при різкій прогазовці взагалі не працює. Тобто, коли поступає багато повітря в мотор, циліндр, він у нас падає геть вниз. По компресії тут більш-менш все добре. Ну, далі вже по накатаній схемі зробив тест високовольтної частини. І тут у нас повна срака. Як видно, що практично нема горіння в другому і третьому циліндрі. Тобі ж циліндри другий і третій у нас практично не працюють під навантаженням. Чому я сказав будьте уважні? Тому що подивіться на свічки. Свічки, до речі, новенькі, недавно встановлені. Ось у нас свічка першого циліндру. Ну, якби зазорчик також великуватий.
Десь приблизно міліметра півтора. На другому циліндрі тут у нас взагалі <laughs> міліметра три вже, мабуть, а то й більше. В третьому циліндрі трішечки менше, ніж в другому. Так, на око десь міліметра два з половиною. Ну, а в четвертому так ще допустимо. Зараз порегулюємо зазорчики. Свічки ми лишимо ці, трошки чистонем. Порегулюємо зазорчики. Я ставлю для діз-систем десь нуль вісімдесят п'ять. І буде, в принципі, все добре. Ось таке коротке відео. Будьте уважні. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою, миру, чистого неба і всім пока. До нових зустрічей.